Спалений та зруйнований. Відео залізничного вокзалу у Покровську показали у соцмережах десантники двадцять п'ятої Січеславської бригади. На відео з коптера видно, як сильно постраждала будівля та заростають колії. Останній евакуаційний поїзд рушив з цієї станції п'ятого вересня минулого року. Після цього вивіз людей став занадто небезпечним. Люди масово користувалися цим шляхом евакуації у серпні минулого року. Більше десяти років звідси відправляли поранених бійців з госпіталю. Це був один з найкомфортніших способів евакуації поранених. Для сотень тисяч військових це була відправна точка додому з війни. Наразі у Покровську лишається більше тисячі людей, і їхня евакуація можлива за допомогою військових або на власний ризик. За попередню добу російські окупанти вбили жителів Донеччини, трьох у Костянтинівці, одна людина загинула у Добропіллі, ще одне життя обірвалось у Новодонецькому, а восьмеро людей отримали поранення, за інформацією Донецької воєнної адміністрації.